Він був батьком. Так чи не найчастіше згадують про владику Мілана Шашіка в Мукачівській греко-католицькій єпархії. Завдяки йому на Закарпатті з'явилося дуже багато монаших чинів, збудованих храмів, зрештою висвячених священників. 5-ту річницю відходу Мілана Шашіка до Дому Отця вшанували, зокрема, конференцією і багато згадували.
Ми вирішили поділитися різними спогадами, які кожен із нас має про цю велику постать. Тому вже впродовж 2 днів ми маємо різні свідчення, різні конференції, де ми розбираємо такі віхи життя владики Мілана. Хтось пригадує його шлях від Словаччини до Мукачівської єпархії, хтось пригадує його роботу в нунціатурі, хтось пригадує його як працівника в курії.
Нинішній єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула згадує про перше знайомство, що закарбувалося як образ людини молитви.
Більшість із наших краян пам'ятають владику Мілана Шашика звідси, із Закарпаття. А я з ним вперше познайомився на теренах Сибіру. Це був 2012 рік, коли владика Мілан Шашик приїхав освячувати пасторальний центр в місті Новосибірську, який було названо в честь нашого єпископа владики Олександра Хіри. Я пригадую собі, що в один вечір він дуже пізно їздив до Казахстану для того, щоб відвідати могилу владики Олександра Хіри. І це вже було дуже пізно, така листопадова холодна сибірська погода. І він, прийшовши до нас, каже: а де можна тут послужити святу літургію? І ми його запитали: владико, а чи ви часом не втомлені? Можливо, щоб завтра вже відслужимо літургію? Ні, ні, каже, я хочу ще сьогодні відслужити літургію.
Із дозволу Святого Престолу отець Мілан Шашік служив у двох обрядах – греко-католицькому та латинському.
Я був висвячений на священника в 1996 році, і з владикою Міланом ми почали співпрацювати в Перечині, де він був як римо-католицький парох з 2000 року, фактично з року великого ювілею. У 2002 році Іван Павло II номінував його апостольським адміністратором нашої єпархії, так як наш владика вже був похилого віку, Іван Семеді. І владика Мілан прийняв це призначення і дуже з великим оптимізмом взявся за роботу.
Мілану Шашіку дісталась єпархія з наслідками непростих часів.
В багатьох наших селах храми нам не повернули, і його праця була справді дуже важка. Їздив по Європі, шукав кошти, старався добудувати семінарію. Бачите, тепер ми є тут у цій резиденції. Вона теж була в жахливому стані після того, як її нам повернув Ужгородський національний університет, бо це була їх бібліотека. Ну, але найголовніше, що владика Мілан мав таке серце батька до священників, до людей. Він був дуже відкритою людиною.
Відкрите не лише серце. Двері в резиденції також постійно були відчиненими.
Він перший зробив день відкритих дверей, щоб люди могли побачити цю красу. Правда, бо резиденція була побудована на початку 17 століття і має дуже гарні, дуже гарні такі речі. Ну, це справді був батько з великим серцем.
Батько з великим серцем, а ще приклад працьовитості. Теж згадує нинішній єпископ, помічник єпархії.
Він працював невтомно. Це був найбільший будівничий нашої єпархії після Андрія Бачинського. Про це всі говорять. Я пам'ятаю, що коли він помер, то владика Антал Майнек сказав, що він був для нас як апостол Павло. Апостол Павло був людина невтомна, постійно ніс Євангеліє в різні куточки тодішнього світу, замучений в Римі. Ну і владика дійсно похожий, то справжній апостол.
Пережив з Україною перші роки незалежності, тоді був секретарем нунція.
Мене особисто завжди торкало його європейське бачення, коли він давав свої інтерв'ю журналістам, а він працював в Україні із 1992 року в Києві і мав можливість як секретар нунція відвідати кожний куточок України. Він там каже, що я їздив з Ужгорода до Луганська, до Одеси, до Сімферополя, їздив на Крим, і він каже, найбільшим відкриттям в Україні для мене були українці, для мене були люди. Я любив годинами з ними спілкуватися.
А Закарпаття посіло особливе місце в серці Мілана Шашіка.
Завжди мріяв бути місіонером, і так Бог йому дозволив пройти цей, скажімо, цей останній етап його життя у нашій єпархії. Він був нашим єпископом, нашим батьком, нашим апостолом. Для багатьох із нас він був теж добрим приятелем.
Спеціально приїхав на Закарпаття рідний брат Мілана Шашіка Юрай Шашік.
Vladyka Milan, pre mňa Milanko, bol výnimočný. Výnimočný od samého začiatku.
Владика Мілан був особливий, особливий від самого зачатку, і ми були з ним дуже такі близькі.
Prepáčte, my sme boli najbližší. Šiesti súrodenci, on bol v poradí piaty a ja šiesty, tak sme si boli takí najbližší.
Нас було шестеро братів у сім'ї.
Pamätám si ho ako muža modlitby,
Я його пам'ятаю як чоловіка молитви, який, як священник, як єпископ, ніколи не забував молитися часослов.
ktorý ako kňaz biskup nikdy sa nezabudol modliť svoj brevihar, nikdy sa nehanbil za svoje oblečenie ako kňaza.
Ніколи не соромився свого священичого одягу.
Sa pripravoval na cestu k Pánovi, lebo keď napríklad pásli husy na poli, Tak sa hrali s balíkmi slamy,
Брат моделював церкву з дитинства, також згадує Юрай Шашік.
Діти гралися на дворі, ганялися за гусами, будували із соломи різні такі будиночки солом'яні, а він брав той тюк соломи і робив з нього вівтар, на якому якби служив літургію.
robil si rôzne bunkre a on ako maličký si postavil oltár a slúžil liturgiu. Veľké jeho sila milosti.
Він навчив мене велике розуміння мети і завжди молитися до Господа, який допоможе.
On vzdal. Treba sa modliť k Pánovi, ten ti pomôže.
Знав владику Мілана ще отцем, який служив в Перечині, і час від часу він приїжджав у Чорну, де я був на практиці, на молитовні чування. Тоді перед мною повставала постать ревного пастиря і горливого проповідника, який за якийсь час владику номінували апостольським адміністратором Мукачівської нашої єпархії і після хіротонії святим Іваном Павлом II, папою Римським, Господь благословив мене на неймовірну новину. Владика мене повідомив, що я буду першим, кого він буде святити на священника.
Серед священників, яких висвятив владика Мілан, і отець Мирослав Рябінчак, адміністратор храму Миколая Чудотворця в Перечині, місті символічному й для самого єпископа.
Я ще не був семінаристом, ще не був священником, але вже приїжджав в Перечин. Він тоді служив як римокатолицький священник в Перечині. І ми там робили з молоддю молодіжне чування. Це перше було знайомство з ним. Я тоді вже побачив священника, який любить церкву, любить Христа і все робить для того, щоб розвивати парафію, служити.
Тоді була гостра потреба в священниках, додає отець Мирослав.
Я був на останньому курсі, ще не захистив дипломну роботу, вже він сказав, давай вже треба святитися на священника, бо не вистачає мені працювати в Божому винограднику. Тоді то була Лазарова субота, пам'ятаю, 15 квітня 2006 року він мене висвятив у Вербіжі на священника в Воловецькому районі і там залишив служити в трьох парафіях – Вербіж, Завадка і Нова Ростока.
Мілан Шашік цікавився життям кожної парафії і не лише допомагав будувати храми.
Він був покликаний до єпископа, власне, з Перечина. І потім він мені казав, що я дуже, дуже бажав, щоб теж в Перечині була спільнота неотехуменальної дороги. Тому що це була глибока і залишається глибокою формацією християнської віри для молоді і для дорослих християн. І каже, моє бажання виконалося, каже, в тобі, тому що в тебе парафії є, а я все роблю для того, щоб в нас в Римо-католицькій церкві була ця дорога. Ну і кажу, дуже, дуже глибоко переживав за формацію християн.
І про батька, який любить.
І якщо він кілька років назад мені казав «Отець Мирослав», то останній рік мені казав «Сину мій».
Говори, що маєш. А це сином і це звертання до священика, який цікавився твоєю історією.
На конференції згадували й настанови владики Мілана Шашіка, які не втрачають актуальності.
Дай нам любов один до одного. Дай нам стійко стояти. Робимо разом добро. Стараємося зробити добро. Любимо один одного. Візьмімося разом, православні, греко-католики, римо-католики, протестанти, невіруючі, зробимо щось доброго для цієї країни, в якій живемо, для цього міста.